Спортивні дні у черкаських школах змагалися на честь Олімпійського тижня. Від показових виступів до малих Олімпійських ігор у кожному навчальному закладі міста влаштували власне спортивне свято. Своїми секретами успіху із школярами ділилися титуловані спортсмени. Про Олімпійські дні у Черкасах у сюжеті далі.
Під патріотичні мотиви у загальноосвітній школі номер тридцять стартують малі Олімпійські ігри. Від стягу до символічного вогню – тут все задля спорту. Зірки свята – атлети. Спортивного настрою школярам не займати, а от стимулювати до постійних занять спортом їх сюди прийшли справжні чемпіони, гравці черкаських мавп. Баскетболісти розповіли малечі про переваги спортивного життя.
Это, я думаю, это очень хорошо, потому что дети смотрят, э, ну, смотрят, чему им стремиться надо, з- больше начинают заниматься спортом.
Приходить багато випускників наших, які мають спортивні досягнення на сьогодні. А для наших дітей, особливо це діти молодшого шкільного віку і середнього, вони беруть приклад і їм хочеться відвідувати якісь секції.
Майбутнє нашої країни. Серед наших учнів є кандидати та майстри спорту.
А це вже гімназія номер дев'ять. Тут провели загальношкільний парад олімпійців. Колона із найспортивніших учнів гімназії пройшлася шкільним подвір'ям. Потому влаштували справжню спортивну презентацію. Головні зірки – самі гімназисти.
Це байдарки одиночки, двійки і четвірки.
Від триатлону до боксу гімназисти демонструють десять видів спорту. Вчителів та однокласників вони дивують своїми спортивними вміннями. Кожен показовий виступ – справжнє шоу.
Визнаним видом спорту гімнастика стала в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, коли була включена в програму перших сучасних Олімпійських ігор.
Залучити їх до занять спортом, до здорового способу життя. От намагались в такому вигляді представлення зробити презентацію десяти видів спорту. І головне завдання було, щоб кожна, кожний учень гімназії побачив це все і проникся, так би мовити, ідеєю спортивного руху.
Підсумки Олімпійського тижня підіб'ють уже незабаром. Тоді й визначать найспортивнішу школу Черкас. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.